Кока-Кола — це ваш партнер чи?
Да, Coca-Cola – це наш партнер, он <laughs> холодильник розігра-, розіграємо тут. А це ексклюзивна річ, це кава-машина від Foundation, і тут е, крутяться всі наші реклами Foundation.
Да, я бачу вам на, на якій іде. То вони хакнули систему і.
Так, так.
Ну, я, мені здається, перший раз бачу, коли на кавомашині йде телебачення.
А у нас просто реклама Foundation типу легендарні, і тому вони, вони класно тут крутяться. Ну, це розмовна, там є такі відосики.
Да. Ви давно з ними працюєте, да?
Ми з ними, да, більше року. І це якраз
А найбільше брендів, з які з вами працюють? Coca-Cola, Foundation.
Оболонь, бо ми там і працюємо і на футбол, на стадіон, тобто там, там співпраця не тільки в рамках пива, тобто ми і на футбол ходимо, підтримуємо.
Угу.
Я зараз когось не назву і образяться. З Mindly ми багато працюємо, зараз там у нас новий банк гарний заходить. Ну, тобто, а, да, ем ха пе, у нас там, ми для них придумали цілий серіал, ми там скетчі знімаємо в серіальному стилі.
Угу.
От ем ха пе, їм респект, вони там не, не сильно в сценарії лізуть, а дають свободу, і через це... Коротше, взагалі, всі, хто дають свободу, виходить завжди офігенні скетчі, відоси, от завжди. Ті, хто там, от нам треба бриф і не можна, щоб ти так виглядав, оце завжди проблемки.
От я, до речі, можу сказати, якщо ви будете розміщати інтеграції Fedoriv Vlog, у Левів чи ще десь, от дайте трішки свободи. Ідеально просто скажіть, оце критично важливо сказати, а от все інше взагалі не важливо. Бо іноді є текст, текст пишуть на сторінку, речення от такої довжини, шість ком, складна лексика, яка...
Во.
Я речення не можу запам'ятати, не те, що оце все.
І, і, і смішно, у нас заходять, кажуть, ми хочемо як Foundation або як Coca-Cola, ну, типу, таку ж рекламу, але оце все скажіть.
Але...
А я кажу, а ви не знаєте, як нам? Вони кажуть, ми вам довіряємо, ви робите класні речі, скажіть оцей посил і оце одну штучечку, і все. І далі да, і воно виходить, я кажу, ви розумієте, воно так не буває, що от, от це все треба сказати, плюс не можна оцей колір, щоб був в кадрі, плюс не можна оцей жарт, плюс воно ж так не корелюється.
А далі вже робіть, що хочете.